На погрунтовану основу ми наносимо фарбу торгової марки М Г Ф Матлатекс. Перший шар Сергій розбавляє до п'яти відсотків води. У нас фарба у кольорі сиренькому. Сергій, скільки ти часу даєш підсохнути до наступного другого шару?
Я зазвичай е, на наступний день фарбую. А так, ну, дві-три години обов'язково.
Я правильно розумію, що другий шар тобі набагато легше наноситься, ти вже не розводиш його?
Однозначно, однозначно. Ну, можу розвести, якщо це фактура, щоб мені було зручно, там, до п'яти відсотків, там, ще трошки додати. Ну, в залежності від густоти фарби.
Скажи, ти як майстер багато з різними фарбами працював, як тобі взагалі ця фарба М Г Ф Матлатекс?
Це ціна, якість просто бомба. Е, Вона після висихання, ви не зможете її поцарапати. В общем, бюджетна фарба, яку можна використовувати, вона легка в нанесенні. А, що Дюфа Матлатекс, що М Г Ф Матлатекс. Якщо ви навіть самостійно будете фарбувати там стелю, стіни, ви зможете це максимально зробити якісно, без переходів. А, Але ж теж враховуйте трошки, трошки все ж таки, якщо ви початківець, треба розбавити водичкою і р- обов'язково ґрунтівку використовувати перед початком е, фарбування. Тому, кому потрібні такі матеріали, звертайтесь в УКРГОСТ.